Це один із моїх фаворитів, схоже на Міу Міу. Я вирішила взяти єдину річ для Ваньки, тканина, яка гарно тримає форму. І ви будете з мене сміятись. В такому кольорі брюк у мене ще точно не було. Це зараз просто хітяра. І це просто кайфові туфлі. Всім привіт! Мене звати Марина Чебуніна, і я стиліст, який знає одяг зсередини. І сьогодні я хочу показати вам, що я урвала цього разу на сейлі до майбутнього сезону, на літо, на весну, тому що я живу в теплі, і мені потрібні лише е, легкі речі. Звісно, з моїми клієнтами ми збираємо класні капсули на зиму, на осінь, саме на сейлах. І сьогодні я хочу показати вам те, що я придбала е, на сейлі, і порахувати разом з вами в кінці, скільки грошей я зекономила. Я буду показувати вам ціни зі знижкою, а так само буду показувати реальну ціну, яка була до знижки. І все це разом порахуємо і віднімемо, і побачимо, скільки грошей я зекономила. І так само допомагаю своїм клієнтам економити на покупках. Тож, ставте вподобайки цьому відео, підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. Я буду рада бачити ваші коментарі під цим відео. Мені прийшло ось такі дві величезні коробки, я замовила. І давайте подивимось, що в першій коробці. Так, найперше, що я хочу вам показати, так це ось така сорочка в клітинку, як там їх ще називають, картата сорочка. Це один із моїх фаворитів, це ця сорочка. Я її придбала в розмірі L. Хотіла спочатку взяти в M, але все-таки вирішила взяти в L. Зараз ми побачимо її склад. Мені дуже подобається така цупка тканина, яка гарно тримає форму. Це сто відсотків бавовна. Вона ще така об'ємна, в неї такі величезні плечі, із-за цього, що я взяла її в розмірі L. І я хочу ще сюди поставити підплічники і носити її так неординарно з якоюсь спідницею олівець, наприклад, по-новому. Не так, як ми привикли бачити там картату сорочку, косуха і джинсові штани. А я хочу спробувати носити якось ці речі по-новому, так як зараз в тренді. Ось така клітинка, і дуже класно її пробувати носити не так, як ми звикли бачити. І ще додам сюди До цієї спідниці олівець і сорочки, якісь підбори класні, які я також придбала на цьому сейлі. До речі, ціна цієї сорочки шістдесят дев'ять дев'яносто, уявляєте? І ось це ці підбори, про які я казала. Було б дуже круто додати їх до цієї сорочки. Це ось такі крутезні туфлі з леопринтом. Хто дивився моє попереднє відео, пам'ятає, що зараз так само продовжує бути в тренді леопринт. І це просто кайфові туфлі, про які я не знаю, навіть і не мріяла. Я можу сказати сміливо, що я їх урвала, тому що їх не було взагалі розмірів. Зазвичай в Zara я купую тридцять сьомий розмір, а тут лишився лише тридцять шостий. І я така думаю, ну ладно, замовлю, поміряю, якщо що, то поверну. І цей тридцять шостий мені ідеально підходить. І я просто в кайфі. І мені дуже подобається їх ось така фактурна поверхня, ніби справжня якась леопардиця буде ходити. Вони такі волохатенькі. Отже, пам'ятаємо, лео досі в тренді і дуже класно його міксувати з іншими принтами, такими як, наприклад, клітинка. І все воно дуже круто міксується разом. Вони, до речі, дуже зручні. Ціна їх дев'яносто дев'ять дев'яносто. І ще одна річ, яку я також вважаю, що урвала на сейлі, це ось таке поло в цю горизонтальну полоску, дуже схоже на Міу Міу. Я його брала в чоловічому відділі Zara. Це у нас розмір S, і воно на мене трішки завелике тут по плечам. Прям нібито це спущене плече, якийсь такий незрозумілий об'єм і не дуже гарно виглядає. Але добре, що я вмію шити, і я все це діло підішью, поставлю сюди підплічники, і це буде також супер-мега круто виглядати. Я просто дуже задоволена цим поло. І ціна у нас тут сорок дев'ять дев'яносто, я брала його в розмірі S. В чоловічому відділі ікс ес немає на ці поло, тож будемо викручуватись. Так, і наступна річ, я зараз вам покажу, це в мене костюм. І як я колись вам вже говорила, що для мене леопринт – це моя база, тому я на цьому сейлі придбала ось такий костюм, такі брючки легкі.
І ось такий топ. Він знизу ніби на запах. Тут є ось зав'язочки такі. Можна його підв'язувати на талії. А ще що круто в цьому топі, те, що він такий подовжений і можна влітку носити його як сукеничку таку якусь. Можна навіть на пляж носити під купальничок. І тканина е, в цього костюму, звісно, не дуже гарного складу, поліестер сто відсотків, але по тактильним відчуттям ніби це дуже е, проста, м'яка і легка тканина. Мені воно дуже приємне до тілу. Одразу б так і не сказала, що це поліестер. Ці брючки можна також стилізувати з чим завгодно, окремо, і щоб збавити, наприклад, градус цього принту, можна носити їх з будь-якими футболками простими, однотонними, з майками літніми, і це буде також виглядати мега стильно. А ще я раджу стилізувати такі брюки, так як зараз в тренді максималізм, то можна, наприклад, подумати, з чим застилізувати ось цей принт. І як я раджу думати, це, наприклад, ви дивитесь на свої речі, і от максимально непідходяща річ, яка б вам здавалася по стилістиці сюди не пасує, ви просто берете цю річ і пробуєте застилізувати все це разом. Ось як, наприклад, моя наступна покупка – це ось цей топ, топ-кроше, червоний такий з молочним. І ось мені здається, це буде супер, супер-пупер яскраво і дуже цікаво і неординарно виглядати. Цей топ-кроше дуже милий, цікавий. Думаю, буду класно його стилізувати цим літом. Можна носити під купальник, звісно, або з якоюсь такою прозорою білизною. Так, ціна цього топу в оригіналі сорок п'ять дев'яносто, брала в розмірі ес. І сюди б я спробувала ще одягнути для цієї яскравості, завершити, так сказати, цей образ, ось такі класні червоні босоніжки. Я не знаю, як це буде виглядати, треба буде поміряти. І ці босоніжки також моя знахідка на сейлі. Брала їх в тридцять сьомому розмірі, вони ідеально мені підійшли, вони із замші, і замша зараз також в тренді, оцей каблучок також із замші. І вони дуже зручні тим, що в них ось такий малесенький невисокий каблучок Kitten Heel. Тут, до речі, прикольна фурнітурка ще на них висить, така нібито вінтажна. Ще мені в них дуже подобається ось цей квадратний мис. В мене такого взуття ще немає.
Це якраз перше взуття на цю весну, на це літо. І ось цей квадратний мис взагалі просто підкорив моє серце. Із взуттям ми закінчили, більше я нічого не купувала. Це на літо я купила лише босоніжки яскравого кольору і туфлі з трендовим принтом. І зараз йдемо далі, переходимо до одягу, і ви будете з мене сміятись. Це ось такий знову топ з леопринтом. Не знаю, мені дуже він сподобався. Він супер легкий такий, приємний до тіла. Це він такий також подовжений, можна носити його буде влітку як сукеньку. Ще що мені в ньому подобається, так це ось такі розрізи по бокам. І можна буде носити його з короткими якимись шортами, з міні-спідницями. І мені дуже подобається його тканина. Зараз я скажу, що це у нас. Дуже приємна тканина до тіла. На літо просто і ідеально. Не знаю, можливо, мене вже скоро буде так само тошніти від цього леопринта, бо я собі вже дуже багато <laughs> всього накупила. Ось ці джинси. Ще там в мене є джинси одні, сумочка є. Так, це сто відсотків віскоза. Із-за цього, мені здається, вона дуже-дуже приємна, дуже легка і в ній тіло дихатиме. Так, і брала я її в розмірі S, але був ще ікс ес у нас. сорок дев'ять дев'яносто її оригінальна ціна. І наступна трендова річ, яку я раджу мати цим літом, в цьому сезоні е, в себе в гардеробі, так це речі в бохо стилі. Це можуть бути якісь сукні, якісь топи. І я ось знайшла собі такий білий топ. Дуже легкий, прозорий, летючий. Мені подобається його тканина, те, як він виглядає, дуже гарно сидить. Можна його підв'язувати навіть чуть-чуть, брати під якийсь тонесенький поясочок, дивлячись, під що ви будете його носити. Так, ціна у нас тридцять дев'ять дев'яносто, розмір S, хоча є ще ікс ес. Ну, мені S якраз подобається. І тут склад у нас, не сказати, що супер хороший, але, думаю, можна брати. сімдесят два відсотки ліосел і двадцять вісім відсотків поліамід. Але тканина все рівно дуже така проста, легка і нібито по тактильним відчуттям нібито якась натуральна. Буду носити його з якимись коротесенькими шортиками або можна навіть з якимись е, структурованими джинсами.
Це так як зараз вийшов новий термін поліш-бохо, не забуваємо про це, що бохо стає більш структурованим. І ось такі короткі шорти, легкі, гарні, прості, приємні до тіла, та ще й в трендовому кольорі Baby Pink. Я замовила їх в розмірі М. До речі, менший точно не потрібно. Мені подобається ось такий їх об'єм, але я дивилася в офлайні в розмірі L, можливо, б можна було взяти навіть більше, але L занадто вже великі, і я думаю, що вони прям би спадали на мені. А ось це прям ідеальний розмір. І найбільше, що мені в них подобається, так це їх склад. Він просто ідеальний для цієї майамської адової спеки. Це п'ятдесят п'ять відсотків льону і сорок п'ять відсотків віскози. За рахунок цього складу вони такі дуже приємні, легкі і не хочеться їх з себе знімати. Я брала ще одні ось такі шортики, щоб обрати між цими і цими. Такі дідові сімейки в вертикальну полоску, такого яскравого кольору. Принт якраз також продовжує бути в тренді цим літом. Вони також дуже класні, яскраві, легко стилізуються з усім, але склад трішки не такий. Попередніх шортиків мені склад подобається більше. Ці шорти я брала в розмірі S, бо в M не було, можливо, взяла б M попробувати, можливо, вони навіть краще сиділи, бо я ж люблю ці об'єми, але не було, тому вирішила спробувати в S. Склад у нас тут шістдесят дев'ять відсотків бавовни і двадцять сім відсотків поліестеру, ще й чотири еластану. Звісно, по якості мені подобаються більше рожеві шорти, але ці якось прикольніше стилізуються з усім. І я ось не знаю, взяла на вибір <laughs> або ці, або ці, і хочу лишити собі двоє. Ціна цих шорт оригінальна тридцять дев'ять дев'яносто. І ціна, в принципі, така сама, що цих, що тих тридцять дев'ять дев'яносто. Побачимо ще зі знижкою скільки, тому що я зі знижкою не пам'ятаю. І ось така у нас ще структурована класична міні-спідничка в такому яскравому кольорі. Так як я планую бути яскравою в цьому році, додавати дуже багато кольорів, дуже багато різних фактур, все це міксувати, я вирішила взяти ось цю спідничку в цьому кольорі, яка, до речі, дуже класно поєднується з нашим трендовим кольором Baby Pink. До неї йшов ще жакет, такий з об'ємними такими рукавами, але мені жакет на літо не потрібен, я вже це зрозуміла з попереднього костюму мого.
Тому я вирішила стилізувати лише спідничку і, так як я заговорила про трендовий колір Baby Pink, я ще взяла в рожевому кольорі ось такий топ в білизняному стилі. Це розмір у нас S, був ще ікс ес, але в S мені подобається посадка його більше. В S, до речі, топи такі в білизняному стилі на мені сидять добре. Так, ціна його у нас сорок п'ять дев'яносто і склад тканини. Я одразу бачу, що вже не супер класний, це, я думаю, поліестер, напевно. Так, дев'яносто сім відсотків поліестер і три відсотки еластан. Мені подобається в цьому топі, як він сидить і його колір. Склад, звісно, бажає кращого. Ще знайшла ось такі класні яскраві брючки. В такому кольорі брюк у мене ще точно не було. Були в дитинстві спіднички, <laughs> але брюк точно не було. Тож, це перші брюки мої такі, з почином мене. Дуже прикольні, мені подобається їх посадка, такі вони wide leg. І я брала їх в розмірі ікс ес, хотіла замовити в S, але в S, поки я замовляла, вже не знайшлось. І я така думаю, ну ладно, візьму ікс ес. І вони сіли просто ідеально. Якби я брала в S розмірі, то вони б мені навряд чи підійшли. Так, і по складу у нас, склад у нас такий собі. Поліестер шістдесят два відсотки, віскоза тридцять два і шість відсотків еластан. Так, дійсно, склад у нас не дуже хороший, але як для таких яскравих брюк на пробу, я думаю, мені нормально буде. І плюс мені ще подобається те, що вони так класно сидять. Побачу, як буду їх стилізувати з цими ж яскравими речами, як в дитинстві, чи, можливо, якось додавати. Тож буду показувати вам у себе в Інстаграм. Тож підписуйтесь також обов'язково на мій Інстаграм, там я буду показувати більше стилізацій цього всього одягу. І мені дуже подобається стилізувати якісь такі строгі речі якимись такими милими дитячими. І я взяла ось таку футболочку в розмірі, в якому розмірі? В розмірі S. Таку мімімішну футболочку з таким милим слоником, з рожевими такими вушками. Дуже, думаю, буде прикольненько стилізуватися з цими брючками. Якраз тут є ці кольори рожеві, які будуть гарно контрастувати з цими брючками. Також є тут травичка оця салатовенька, також дуже гарно буде поєднуватись все.
І можна було б спробувати застилізувати цю футболочку, цей топ з якоюсь спідницею олівець, наприклад, жовтого чи оранжевого кольору. Тут також є жовтий якийсь, жовтий між оранжевим. І я думаю, це було б також дуже, дуже цікаво виглядало. Склад тут у нас дев'яносто чотири відсотки бавовни і шість еластану. Досить непоганий, але побачу, як буде носитись ця бавовна, тому що іноді в мас-маркеті бавовна ось в такому форматі дуже швидко розтягується і втрачає е, ту свою початкову форму. Тож буде видно. І тут у мене залишились речі, які я більш за все поверну, тому що мені вони не сподобались по складу, або не подобається їх посадка, або якість сама, або просто банально не підійшов розмір. І перше, що я хочу показати, так це ось така найтрендовіша модель сумки. Це зараз просто хітяра ось такої форми сумки, ще й плюс найтрендішому е, принті цього року. Це зміїний принт. Вона дуже класно стилізується з різними речами. Дуже класні такі створюються об'ємні образи, коли додаєш якийсь принт, і ця сумка ідеально додає цього об'єму в образах, але мені не подобається її якість, так як аксесуари мають виглядати дорого, а от вона <laughs> якраз навпаки виглядає дешево. Але так як вона виглядає дешево, вона в принципі і коштує дешево. Ціна цієї е, сумки а, була сорок дев'ять дев'яносто, а я її придбала за десять доларів. Можливо, звісно, я її залишу для стилізації якихось прикольних е, об'ємних образів, але е, от по якості я б точно не рекомендувала. Ну, всередині собі зручна сумочка, є навіть кишенька. Досить містка, мені подобається, що в неї може багато що поміститись, але вона ось така, типу м'яка, не тримає форму, всі кутики западають всюди. Це точно не про якість, це лише, лише круто вона тим, що вона ось така трендова. І ось наступна річ – це ось такі капрі а, в трендову цю полоску вертикальну. Дуже гарно виглядають і дуже класно міксуються з якимись, у мене, наприклад, є туфлі в таку ж саму полоску. Ну, це дуже гарно виглядає, додає якоїсь фактури, об'ємів. Мені не подобається їх тканина та посадка. Але сидять вони, в принципі, класно, але по бантовому шву, отут посередньому, вони трішки збираються. Воно має бути Повністю в обтяжку, красивенько, так щоб все було. Але отут мені оця зборка заважає, що з однієї сторони, що з другої, воно показує, типу, що ця річ дешева, по-перше, з дешевої тканини, а по-друге, мені не подобається саме відчуття цієї тканини на своєму тілі, вона нібито якось трішки покусується, саме не тільки в моментах там, де йде шов, а ще й просто так не дуже приємно до тіла. Я брала їх в розмірі S, сидять вони непогано, я ж кажу, але е, от деякі моменти прям не дуже. І треба подивитися, що це за така галіма тканина у нас. дев'яносто шість відсотків поліестер і чотири відсотки еластан. Зазвичай з таким складом тканина може виглядати і по тактильним відчуттям бути набагато приємніша, ніж ось ця. Тут воно якось навіть кутики по кінчикам гарненько не розрівнюються. Блін, такі прикольні. Чого ця тканина не, не трішки краще? Тому вони такі й дешеві. Коштували вони тридцять п'ять дев'яносто, а здається мені, що вони десь зі знижкою десь десять чи дванадцять доларів. Точно не пам'ятаю, додам сюди. І це я брала ще е, одне ось таке поло, колись я вам показувала таке в коричневому кольорі, а це ось е, в зеленому. Я брала це поло, щоб обрати між тим, що я показувала вам на початку, е, і ось цим. І, звісно, я обираю перше, тому е, це я, певно, поверну, тому що мені не подобається, що воно в розмірі S. Е, я його взяла, тому що був лише S розмір. Я думала, возьму, поміряю, побачу, якщо буде сидіти ок чи ні. Тому що я хотіла створювати з ним якісь такі багатошарові, прикольні, е, цікаві образи, але в розмірі S воно мені не дуже подобається. Попереднє поло, про яке я вам розповідала, мені більше подобається, тому я обираю його. І це у мене брючки в піжамному стилі. Мені дуже сподобався цей його принт, така дрібненька полуничка, дуже гарні, але вони завеликі на мене, хоча в розмірі S. Я навіть і не подумала е, подивитись, пошукати е, розмір ікс ес, бо зазвичай низи я обираю трішки більші, навіть в ем ел можу взяти собі в розмірі, бо я люблю знизу об'єм. Але тут цього за об'єму занадто багато, і вони навіть трішки спадають з мене. І за рахунок цього принта і оцієї фактури блискучої тканини вони додають мені зайвих кілограмів, тому ці штанишки я повертаю сто відсотків. І ще одні штанці Ось такого класного, також яскравого кольору. Мені дуже подобається ця тканина, нібито жатка така. Я їх взяла в розмірі М, тому що в S не було. І дійсно вони так само трішки завеликі по бокам на мені і додають зайвих об'ємів непотрібних. Але е, виглядають прикольненько. В принципі, я люблю такі е, об'єми для такого більш розслабленого образу. Думаю, вони підійшли. Ось, наприклад, якщо застилізувати його з цією майкою. Мені, до речі, сподобалась ця майка. А, мені подобається о, оця виварена її структура, що коли її можна <laughs> безкінечну кількість разів прати, і вона е, майже не псується. Взяла її в розмірі S, в ікс ес немає, і мені трішки завеликі отут е, ці лямочки. Можливо, якщо носити її з нижньою білизною, то, можливо, білизна буде трішки додавати об'ємів. Але я звикла носити такі майки без білизни, тому мені ці лямки трішки якось так ніби великуваті. Але у поєднанні з цими штанишками якраз легкий, гарний образ створюється. Я трішки думаю над цією майкою. Ціна її, звісно, супер, склад також супер, але е, оці лямочки мене трішки тривожать, треба подумати. І ще в чоловічому відділі я брала ось цей яскравий світшот е, в розмірі S, здається, тут написано сорок. Ні, це М розмір. Ціна його сорок дев'ять дев'яносто. Мені подобається дуже цей колір. Мені так пасує цей колір, я обожнюю цей колір. Мені щось не дуже подобається, як цей світшот сидить на мені, тому що він якийсь такий не риба, не м'ясо, не об'ємний, невеликий і не по фігурі. Тому я теж думаю його повернути, хоча, мені здається, в якусь таку прохолодну погоду на пляжик. У мене все з пляжиком, ніби я там жити збираюсь на тому пляжику. Я дуже рідко там буваю, а купую одяг на пляжик всюди. Не знаю, поміряю ще, подивлюсь, покажу вам, напишіть мені в коментарях, повертати його чи залишати. І остання річ, яку я хочу вам показати, так, це також з чоловічого відділу картата сорочка. В принципі, я її брала в розмірі ікс ель, і це не для мене, тому що я вирішила взяти єдину сорочку, єдину річ для Ваньки.
Щоб він не ображався, що я собі так багато всього накупила. Так це ось таку сорочку, вона дуже класно вписується в його весь гардероб. І буде прикольно також носити з різними брючками різного кольору. Тут є ось такий бежевий, у нього є такі шортики, брючки такі, дуже класно буде разом поєднуватись. Також такий темно-сірий є і сірий з джинсами якимись сірими або навіть з темно-синіми. Тут якийсь більш темно. Цей сірий схожий на якийсь синій. Дуже класно поєднувати з тими кольорами, які є в цій клітинці. Ось так. Це остання річ на сьогодні. Я думаю, це все. Зараз порахую е, ті речі, лише які я собі залишаю. Все тут вам залишу, напишу тут, е, зроблю опис. Це наглядний приклад того, скільки зазвичай я можу допомогти своєму клієнту зекономити, щоб придбати якусь капсулу на будь-який сезон. Тож обов'язково пишіть мені в Інстаграм, в Директ, і ми з вами попрацюємо. Зробимо ваш гардероб стильним, цікавим і функціональним. Ви будете задоволені кожного дня, виходячи з дому. На сьогодні це все, тож обов'язково ставте вподобайки цьому відео, підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний, і пишіть обов'язково коментарі, будемо з вами спілкуватись. А також дякую вам, що додивились це відео до кінця. Всім па-па і до нових зустрічей!